Всім, братва, на зв'язку, як завжди ж, я Сантус. По цьому відеоролику наша задача на цей відос підняти море луту. Не буду вас затримувати, зразу поїхала до катки. Тут я нокнув тіпочечка, забираю з нього дві касочки і забрав цього цвіточка. Що з нього випало, зараз подивимося. А, червоний бачу. Ну, навіть ДНК не випало. Вообще дроп поганий, чесно. Тут якогось штурма нокнули. Думаю, зараз боса забрати. А це хто зажимає вообще? Єма, пацани! Єма, це тип анскіл, даже в крису не може забрати, двома моліками закидує. Тип навіть в крису не зміг забрати, ну тепер я його заберу крису. <laughs> Ого, так він нам ще й нормально лута так приніс, нормальненько. Коротше, пацики, пішов я на перезапуск, тому що засейвити лут треба. Ну, винос, в принципі, вийшов непоганий, хоч ми і зробили тільки 4 кіла. Наступна каточка, нам дали спавн біля цього квітка. Я взагалі не бачу. Зажимаємо по тіпочку, а він втік. Ну, мій зажим бажає краще. Давайте ми закинемо хаєшечку. Я надію, зараз буде красивий кіл. Давайте на це поглянемо. Бемс. Не було. Ну, йдемо пушити тоді. Я візьму МГшку. На 990 переключу. Давай зараз розпікаємо. Ой, хороший раунд дав. Єба, це тип потужний, пацики, правда, це тип потужний, бо бере ложиться. Він фіолка, з цього типа, який він забрав, дві касочки падає. Взагалі непоганий дроп. Ідемо тут тепер квітку заберемо. Давайте доїдаємо квіточку. Надіюся, хоча б ДНК випаде. Ні, ДНКшка, я так поняв, з квіток не сиплють, не знаю чому. Що, я думаю, зараз в сторону Радіка піти, а опа, це що за криска пасика зажимає? Диви, хаєшка мені закидає. А він без каски, пацики, дивіться, він без касочки. Ну, я думаю, зараз його збриємо. Куди хаєшку кинув? В лобі, за те, що крисив, кулачками помахаю тобі. Фіолочка падає, на жаль, нічого. Побиваємо ботів, коротше. Живучий якийсь бот оказався. Тут двойка в мене була. Діма, ти що тут забув вообще, тип? Діма, знаєш, що я присідаю? Космос НАСА в лобі. Ще один іде. Я не встигну перезарядитися. Єма, МКшка. І сюди. Я не знаю, на що я почав присідати по 20 раз. Ух ти, що в них тут лута, пацики. Зараз підемо забирати з них цей лутецький весь. І тут теж радіка трохи так нормально. Мені якраз радік треба був. Так, забираємо тут тето, тето. Ну, отакий винос виходить, в принципі, я все вмістив. 3,4 викладка непогано взагалі. Йдемо на вихід. В принципі, вийшов хороший відос. Всім дякую за перегляд, братва. Всім до нових зустріч, всім гарного дня. Не забувай підписуватися на мене і на мій телеграм-канал. Посилання є в описі.